Вищий господарський суд України лише частково задовольнив касаційну скаргу Київського метрополітену до Укррослізингу і скасував вимогу про стягнення 42 мільйонів гривень пені. У іншій частині рішення попередніх інстанцій суд залишив без змін. Нагадаю, 16 березня Київський апеляційний господарський суд стягнув з Київського метрополітену на користь Укррослізингу 1 мільярд 970 мільйонів гривень за договором від 2009 року на поставку 100 вагонів. Тим часом міська влада робить усе можливе, щоб не допустити зупинки метро, і сподівається на рішення РНБО внести Укррослізинг до списку санкцій, що дозволить містові не виплачувати гроші.
На сьогодні є варіантів небагато. Перше, це можливе рішення Верховного суду, звернення до нього, але ви знаєте, що його повноваження достатньо вузькі, і він може взагалі відмовитись від розгляду цієї справи. Це раз. Друге, мені здається, найбільш ефективне, найбільш вигідне для держави – це рішення Ради національної безпеки про включення компанії Рада. І третій варіант – вирішувати питання щодо погашення цієї заборгованості перед компанією з метою недопущення дійсно зупинки метрополітену.